Справжня імпреза для поціновувачів поезії та музики. Сьогодні у Чернівцях презентували книгу Олени Рєпіної «Жити далі». Скільки часу поетка створювала свій черговий літературний доробок та чиї ілюстрації увійшли до неї, знають наші журналісти.
Наповнити найдовший світовий день року світлом слова. Таке завдання поставили перед собою у Чернівецькому центрі культури «Вернісаж». Там сьогодні створили справжню синергію культурної єдності Сходу та Заходу нашої країни. Митці із Буковини та Харківщини взяли участь у презентації книги Олени Рєпіної «Жити далі».
Це такі натхненні твори, з яких варто розпочати ранок або які варто прочитати, коли наше сьогодення воєнне має зовсім сумні фарби. І для того, щоб людина могла не занепасти духом, адже зараз стратегічне завдання не для красного слівця нам усім жити далі.
Відтак захід розпочали із літературно-музичного перформансу «Жінка і сонце», режисером-постановником якого є артист театру і кіно Олег Колянківський. Для аудиторії поціновувачів мистецтва лунали як українські народні пісні, так і сучасні ліричні композиції.
Зустріну перший промінь золотий, що будить дух землі в рясних покосах.
Це дуже велика, дуже світла програма, тому що вона відбувається в день літнього сонцестояння, тобто коли людина отримує найбільше світла, заряджається на весь прийдешній рік, і воно несе за собою тільки добро, щастя і енергію, позитивну енергію і любов.
А далі перейшли до основного – презентації самої книги. Її авторка розповідає, що збірка «Жити далі» зібрала у собі поезії двох надважких років для нашої країни – пандемії та першого року війни. А ілюстрації до неї створювала художниця-переселенка з Харківщини Тетяна Даниленко. Під час бойових дій на своїй батьківщині жінка перебувала у підвалі протягом шістдесят одного дня. Згодом її евакуювали до Чернівців. А напередодні творці книги дізналися, що стали лауреатами Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Григорія Сковороди. Тож сподіваються, що книга буде цікава широкому загалу.
По-друге, тому що вона про нас, про нашу боротьбу, про нашу силу йти далі, жити далі. І, мабуть, основне тому, що ми будуємо всі разом єдину Україну, і є такі якісь речі, як така платформа. Це пропозиція такої поетичної платформи.
А всі кошти від продажу збірки на презентації спрямують на Зе Ес У. Людмила Труфан, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня, Т В А.